Головне управління розвідки Міноборони показало відео однієї з найзапекліших, найскладніших місій – це штурм, зачистка 40 будівель Вовчанського агрегатного заводу та взяття окупантів у полон. Операцію восени провели воїни Гурівського спецпідрозділу «Тимура».
Про ситуацію в цьому районі станом на зараз будемо говорити з істориком. Це офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Спасибі навзаєм. Відразу оголосимо збір на потреби 2-го батальйону 57-ї окремої бригади. Є QR-код, є номер картки. Долучайтеся, як вам зручніше. Малих донатів не буває. Гривня, 2, 5. Нормально. Головне, не залишатися байдужими. На що це збір, розкажіть?
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади з початком зими та погіршенням погодних умов зіштовхнувся з проблемою якісного забезпечення особового складу засобами обігріву та електроенергії. Тому потребує матеріально-технічного забезпечення, зокрема, це станції EcoFlow, це інверторні генератори, це газові горілки та інші засоби, які в умовах морозів дозволять ефективно тримати оборону міста Вовчанськ на Харківщині. Мій підрозділ щиро вдячний за ту постійну підтримку, яку надають небайдужі громадяни України. Тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога на полі бою та принести мир на північ Харківщини.
В такому разі ми закличемо аудиторію підтримати цей збір. Ви чули, є широко, ну скажімо, широка потреба, так, тому що дійсно говорили і про генератори, і про пальники, і про багато чого іншого. Весь час, поки ми будемо спілкуватися, ось цей збір буде активним. Код QR, так само реквізити знизу екрану, всі вони для того, аби ви скористалися і підтримали конкретно цей збір. Почнімо з того, що зараз відбувається на вашому напрямку, наскільки активізувалися росіяни з огляду на останні дні, ну і зрештою на Новий рік.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади продовжуються наступальні дії російської окупаційної армії з метою досягнення тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. У самому Вовчанську, незважаючи на повне руйнування міста по лінії річка Вовча, ворогу не вдалося отримати тактичного успіху, тому наша оборонна лінія не зазнала змін. Окупанти використовують широкий спектр вогневого ураження: це ствольна і реактивна артилерія, це дрони-бомбери та дрони FPV. Особливо почастішали випадки, коли використовують дрони FPV на оптоволокні.
Враховуючи це, а також погодні умови, нашим військовослужбовцям надзвичайно складно на лінії бойового зіткнення, але попри все, оборона Вовчанська тримається міцно.
А які тактики зараз використовують росіяни? За рахунок чого вони намагаються наступати?
Сьогодні Сили оборони України, зокрема 57-ма окрема мотопіхотна бригада, тримає вогневий контроль над логістичними шляхами сполучення ворога, а також через те, що місто Вовчанськ, ну, більша частина міста повністю зруйноване, використовувати ворогом бронетехніку – це просто вбивча для них ідея, оскільки вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, яка надзвичайно швидко реагує та передає необхідні координати операторам дронів, які результативно вражають ціль. Тож окупанти можуть пересуватись до лінії бойового зіткнення виключно малими піхотними групами. Часто такі штурми їхні, вони просто не мають успіху, і ворог не може навіть провести ротацію на своїх же позиціях. Така обрана тактика дозволяє нам виснажувати росіян та ламає їхні плани ще на тактичному рівні.
Якщо <clears throat> говорити про боєзіткнення, де наразі найзапекліші бої?
Найінтенсивніші бої в нас відбуваються в самому місті Вовчанськ, за лінією, за річкою Вовча.
А загалом, що по використанню техніки? Ви кажете, що зараз їм це незручно, але все ж.
Ну, загалом ворог не використовує важку бронетехніку, починаючи з літа 2024 року, оскільки наша розвідка, вона слідкує за ворожою логістикою, тому, відповідно, максимум, на що ворог здатен, він використовує там радянський автопарк. Це машини такого, ну, радянського зразку. От. Інколи використовують баги, інколи були випадки використання мотоциклів. Але загалом важку бронетехніку ворог до лінії бойового зіткнення не виводить, тому що ми її зразу знищуємо. Минулого місяця в нас ворог використовував ворожу бронетехніку, це було близько 5 одиниць. В результаті 2 танки Т-72 і 3 одиниці бронетехніки ворожої було нами знищено.
А якщо дивитись взагалі на наявність такої техніки, чи є в них ще танки? Тому що осінтери розглядають місця тривалого зберігання важкої техніки. Росіяни, вони кажуть, що вони розконсервовують, розконсервовують, і такої техніки стає все менше. На фронті її менше?
Із донесень нашої розвідки, саме на нашому напрямку, на напрямку Вовчанська, якщо ми будемо рахувати початок російського наступу, це з травня 2024 року, десь близько по серпень, по початок операції Сил оборони на Курщині, то кількість бронетехніки ворогом на цьому напрямку, на нашому, вона зменшилася. Ну, вочевидь, це пов'язано з тим, що ворогу, російським окупантам, доводиться перекидати частину своїх резервів на Курщину. Враховуючи це, в місті Вовчанськ кількість ворожої бронетехніки і, відповідно, інтенсивність обстрілів, особливо використання кабів, вона дещо впала, вона знизилась.
Ще раз згадаємо про те, що триває збір, і ми на початку нашої розмови досить популярно пояснили, на що саме збираємо цього разу. Це там різного спектру потреба, скажімо, це і пальники, це і так звані EcoFlow, тобто генеруючі станції, і багато чого іншого. Тут зараз все не будемо перераховувати, але просто наголосимо на потребі підтримати конкретно цей збір і в цілому потребі підтримувати українське військо. Незалежно, яким буде цей донат, наскільки він буде там істотним або неістотним з точки зору фінансової, ось ця залученість ваша – це є найкращим таким показником і це є найбільш істотним. Повернімося до розмови. Ви вже згадували про конкретно тих росіян, ті угруповання, які фактично борються, стоять напроти вас, так буде коректніше сказати. Ким вони є, наскільки вони вишколені, підготовлені?
Із донесень нашої розвідки, в першу чергу, це регулярна російська армія. З питань безпеки я не можу називати конкретні підрозділи, які стоять проти нас. Наша розвідка підтверджує, що оскільки Росія – це багатонаціональне утворення, тому в даному випадку неважливо, який саме етнос під прапором окупанта прийшов захоплювати українську землю. Тут їх чекає одне, тут їх чекає лише смерть. Коли ми беремо в полон росіян, то дуже часто чуємо історії про те, чому вони і через що обрали шлях окупанта. Здебільшого мова йде про якісь фінансові проблеми, проблеми там з кредитними організаціями, страх сісти у в'язницю, а також страх за те, що після відмови виконувати вбивчі для них накази їх чекають ззаду загороджувальні загони. Таким чином, шкода визнавати, але в світі 21 століття ще існують представники людства, які готові до безглуздої смерті за декілька тисяч доларів та клейма російського окупанта.
А зараз загалом вдається брати в полон росіян, чи от тільки внаслідок якихось спецоперацій?
Під час на лінії бойового зіткнення, коли відбуваються інтенсивні піхотні штурми, відповідно, нам вдається брати полонених окупантів. Звичайно, що це не так масово, як було, наприклад, у весною або ж влітку 2024 року, але такі випадки трапляються.
Якщо говорити про устаткування, про реби, передовсім ворожі, наскільки, по-перше, це масове явище, чи мають вони їх в достатній кількості, наскільки вони дошкульні для українського війська, для вас?
На початку бойових дій у Вовчанську та околицях з травня 2024 року ворог активно використовував важку бронетехніку, ну ми про це вже говорили, артилерію, реактивні системи залпового вогню та тактичну авіацію. Але після того, як ми взяли під контроль ворожу логістику і завдяки майстерності наших операторів БПЛА, це змусило російських окупантів відмовитись від її використання. Тож зараз, відповідно, окупанти використовують якусь легку техніку, на яку вони споряджують засоби радіоелектронної боротьби. І, звичайно, що це збільшує певні шанси ворога доїхати до лінії бойового зіткнення. Але все ж зараз ворожий РЕБ і наш РЕБ зіштовхнувся з одною проблемою – це використання FPV-дронів на оптоволокні. Тобто це дрон, який на такому дуже тоненькому кабелі, він вилітає, і відповідно через використання цього оптоволокна реби, що наші, що ворожі, вони не діють взагалі. І це стало певною проблемою для нас на лінії бойового зіткнення, тому нам зараз доводиться бути більш обережними і, відповідно, вдосконалювати свої позиції, маскуватися, оскільки ефективної якоїсь протидії дронам на оптоволокні поки що не придумали. Немає. Поки що цього немає.
Приблизно 70 тисяч гривень задонатили українці, поки ми з вами говорили. До закриття збору, там загальна сума 600 тисяч, залишається приблизно 20 тисяч гривень, тому долучайтеся, уже 18, якщо тільки до нас підключилися. Будь ласка, долучайтеся, малих донатів не буває.
Закриємо спільно цей збір. Це вже я говорю до тих, хто нас переглядає у записі. Ну і, звичайно, подякуємо. Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, щойно з нами на прямому зв'язку.